Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як працює котел від EcoFlow та реле автоматичного водорезерву. Так як мій котел не працює без нуля, ми не можемо просто вимкнути автомат. Якщо ми вимкнемо автомат, він не буде працювати, тому що переривається і фаза, і нуль. Але для демонстрації того, як працює система під час реального відключення, ми можемо відімкнути фазу за допомогою вимкнення реле напруги. Для цього ми понизимо максимальну напругу до двохсот двадцяти вольт, і у нас вимкнеться реле. У нас вимкнеться тільки фаза, нуль у нас залишиться. Як бачите, перейшло перемикання на EcoFlow. Навантаження є двісті ват. І тепер дивимося, що у нас з котлом. Так. Включаємо опалення. Бачимо, що у нас відбулося запалення. Полум'я є, система працює. Зараз подивимося, що відбувається, коли ми вимикаємо нуль. І чому у багатьох людей не працює від EcoFlow котел. Ми вимкнули автомат, разом з ним в нас відімкнувся нуль. Ми чуємо, що котел в нас намагається запустити, але його автоматика не може перевірити, чи є полум'я, і він має увійти в помилку. Він повторно намагається запустити. Тобто, якщо ви хочете користуватись котлом, вам необхідно забезпечити нуль за допомогою реле напруги або за допомогою